Чому ми часто купуємо новий телефон замість того, щоб інвестувати ці гроші? Можливо, це не лінь, а психологія бідності. Психологія бідності – це не про реальний рівень доходів, а про те, як ми мислимо, коли живемо в постійному дефіциті. Ось як вона працює. Людина, яка постійно хвилюється за гроші, живе в режимі виживання. Тому вона обирає миттєве задоволення купити щось зараз, замість відкладати на майбутнє. Коли все навколо нестабільно, купівля кави або нової футболки дає ілюзію контролю над життям. Але це пастка. Коли ти не знаєш, чи вистачить грошей до кінця місяця, ідея інвестувати на десять років уперед здається фантастикою, а не планом. Вихід є, але він починається не з грошей, а з мислення. Поки ми не змінимо установку вижити до вирости, багатство залишатиметься недосяжним. А як ти думаєш, що тебе більше стримує – нестача грошей чи спосіб мислення? Напиши в коментарях і підписуйся, ми ще поговоримо про це глибше.